Happy birthday. Ще.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Вероника. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Швидше.
Happy birthday to you. Happy
Birthday, Вероника.
Happy birthday to you.
Супер, давайте поаплодуємо. І зараз ручки не відпускаємо, танцюємо наступну пісеньку. Готові?
Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Маленькі ручки, теплі обійми, я знаю, виростеш, здійсняться твої мрії. Рожеві щічки, в очах надії. Мама без слів тебе чудово розуміє. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Ла-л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 а. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Мама зігріє і поцілує, і навіть кашею смачною нагодує. Мама з тобою на цій світлині, і найцінніше, що в нас є, наша родина. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо. Ла-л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 а. Мрія кожного бути щасливим, все це можливо, все це можливо. Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Супер! Давайте поаплодуємо. А зараз зайка у нас дресирована, так? Зайка дресирована? Да, помахай нам вушками. Помахай, зараз ми подивимось. О! Молодець. А ну, зайка, пострибай. Давайте ми разом пострибаємо з зайкою. А ну, зайка, пострибай. Молодець. А тепер давай, зайка, покрутись, а ми всі разом покрутимося з зайкою. О. І ще зайка у нас вміє сідати на шпагат, так? І ми теж давайте спробуємо. Молодці. Давайте поаплодуємо. Супер. І ще, зайка, давай останню пісеньку. Готові потанцювати? Не втомилися? Давайте всі разом потанцюємо вже наостанок з зайкою. Добре? Давай.
Я прокинувся вранці, не застелене моє ліжко. Якось все пішло дуже стрімко, якось не по плану по обіймах. Залишив холодний сніданок. Сьогодні йду на світанку, ти зі мною будеш на фото, щоб я завжди міг пригадати.
Я бачу яскраві сни, летять мої ластівки, там, де я не бачив моря, повітря світле та прозоре, від літа та до зими летять мої ластівки. Я повернусь додому, дому, мамо, скоро, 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 скоро.
Ех, блін, повернусь додому, а там.
Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, цвітки, у моєму серці назавжди. Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, цвітки, у моєму серці назавжди.
Я повернусь на світанку, серце вкотре його незламне, квіти в полі зацвіли маки. Боже мій, як тебе не бачив, а ти очі сині, колір небеса. Кажуть, не буває чудес, і поки ночі палають, як дні, над нами літають вони.
Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, цвітки, у моєму серці назавжди. Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, цвітки, у моєму серці назавжди. Ластівки, ластівки, ластівки.